Саме з цієї колекції етноодягу учасниці хореографічно-демонстраційної студії «Полісяночка» зайняли друге місце на конкурсі виставці у селищі Калинівка Київської області. Учениці Житомирського вищого професійного училища сервісу та дизайну власноруч виготовили цю колекцію.
Багато перечитали матеріалів, вона в дусі поєднання минулого і теперішнього, ну, може, трошки і майбутнього, тому що вона виконана в еко-етностилі і, ну, так якби це дуже зараз сучасно і актуально.
Галина Нетряхіна, керівник студії «Полісяночка», переконана, що позашкільна освіта повинна давати дітям не лише можливість навчитись чомусь новому, а й має допомагати у виборі професії.
Просто хочу всім, всім доказати, що я в майбутнє хочу стати моделею, і тому хочу, щоб всі побачили мої рідні, яка я.
У мене батьки восприймають як хобі. Знаю, що ненадовго, щоб щось робила.
Цього вечора учасниці студії «Полісяночка» у обласному академічному театрі ляльок презентували декілька колекцій одягу. Це вже згадувана колекція етностилю, також діловий стиль, вечірній одяг та представили танець. Під час презентації ми побували навіть за лаштунками сцени. На відміну від всесвітньо відомих моделей, наші житомирські дівчата допомагають один одній перед виходом на сцену. Вони не ламають один одному каблуки, не виймають шпильки, а просто дружньо ставляться один до одного.